Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Тимофій приїжджає на інтерв'ю на новому помаранчевому велосипеді.
Які мені подарували.
Презент від киян, які дізналися про скандальну історію з хлопцем з інтернету.
Я був просто в шоці. Не очікував, що люди так підтримують мене.
Усе сталося кілька днів тому, коли школяр зайшов до міського тролейбуса з власним транспортом, що стало дуже не до вподоби його водійці.
Збираємо, потім їдемо. І в чохлі.
Зчинився скандал. тринадцятирічний Тимофій посеред тролейбуса і пасажири на чолі з пані водійкою, які наполегливо дитину виганяють.
Чого ти тріпаєш нерву водителю? Ти же смену работать, ты же смену работать.
На захист хлопця стає лише один чоловік.
Він захищав, він єдиний. Він пропонував, щоб заплатити за мене за, за велосипед.
Чому ми повинні всі за тебе здесь стоять?
Школяр пояснює, велосипед не його, віз дядьку. Колеса були пробиті, тягнути важко. Тож вирішив кілька зупинок проїхати транспортом.
Мені сказали покинути, бо з велосипедом не можна. Я покинув, бо, можливо, там не знав правила. Потім зайшов, загуглив, знайшов в інтернеті, що можна, якщо там не забруднює одяг нічий, або там заплатити за проїзд.
На работу опаздываю, понимаешь?
Я опаздываю на А меня на следующем факте.
Подожди следующего.
Что тебе?
Не ты!
Так как Я
Молодой человек. Выйди, пожалуйста. Выйди, пожалуйста. Пойдемте прочитаем.
Мене шокувала е, вся ситуація, що він спокійно стояв, каже, ось написано, у мене ж руки трусяться. Я, я просто стою така, і така думаю, блін, треба включати камеру, бо мало ли що. Стою, думаю, та я вже послала б, я вже не знаю, що я доросла людина, а він, він дитина, і він каже, та чому, чому я, а вона верещить і верещить.
Саме Олена відзняла, а потім запостила сутичку в мережу. А під відео уже тисячі коментарів обурених українців.
Дуже було приємно, що заступалися.
Ніхто йому не пояснив, що він має скласти чи сплатити якісь варіанти, спокійно об'яснити дитині.
А от Київпастранс пояснив, водійка тролейбуса діяла в межах закону.
Водій діяла згідно своєї посадової інструкції. Формальних е, юридичних причин застосовувати якісь санкції до цієї водійки у нас немає.
За правилами дозволено перевозити двоколісний у розібраному стані або у складеному. Тож водійка мала право попросити пасажира з велосипедом покинути транспорт. А у разі відмови штраф за це порушення до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів. А от маму Тимофія найбільше обурила нетерпимість пасажирів.
Вигнать його, і той чоловік смикає за той велосипед, виходь, ну, Це якийсь нонсенс.
Психолог Наталя Простун таку поведінку пасажирів пояснює ситуацією в країні.
Зараз люди дуже напружені. Напружені від того, що в Києві обстріли, хтось не досипає, хтось боїться. Дитина була як, як відбивайло, да, ЦАП відбивайло.
Натовп, який поспішає так чи інакше, починає цькувати хлопця, якому тринадцять років. Люди, можливо, треба щось у вас змінити.
Це керівник одного з велосипедних рухів в Україні. Після розголосу історії він особисто приїхав до Тимофія з подарунками.
Тобі такий подобається? Дуже. Нехай він тебе буде, служить тобі вірою і правдою.
А ще запропонував роботу, на яку, якщо пройде співбесіду, Тимофій поїде уже відтепер на власному велосипеді.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
Коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.